Я забрав всі, які там були по десять гривень, до десяти. Бульйон говном. Арахіс в какао-порошку від виробника. Тут пишеться на упакуванні, що тут є соль, а воно зовсім не солоне. Це реально тупо. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. Як ви вже зрозуміли, в сьогоднішньому відео я буду пробувати продукти із Аврори до десяти гривень. Це реально треш, чесно скажу, ідея не моя, побачив в просторах інтернету, чисто по назві, там було тільки з А Т Б, і вже не пам'ятаю. І я вирішив зняти те ж саме тільки із Аврори. Думаю, буде цікаво. Братва, до тисячі підписників залишилося зовсім трішечки. двісті людей потрібно, щоб ще підписалося. Зараз на момент зйомки відео вісімсот одинадцять підписників. Братва, давайте вже це зробимо на кінець, тому що це йде дуже-дуже важко, реально йде. Но я знаю, що ми це зробимо, тому що разом ми сила, це сто відсотків. Братва, ще не забуваємо донатити на Зе Ес У, тому що завдяки цим хлопцям ми зараз можемо спокійно ходити по вулиці і розмовляти своєю рідною мовою. Так що не забуваємо донатити у фонди. Дуже багато блогерів проводять збори, туди закидуйте, неважливо скільки, просто кидайте для того, щоб підтримувати наших пацанів. Всім приємного перегляду та смачного. Переміщаємось ми вже додому. Ба, ба. Ось наш пакетик із Аврори. Щоб ви розуміли, я набрав товару, рахуй продуктів. Я забрав всі, які там були по десять гривень, до десяти. Більше не знайшов. Ну, дві там однакових позиції плюс-мінус я не брав. Я брав все, що було різне. А вийшло все мені там сто - сто десять гривень, наче. Не пам'ятаю. Це найдешевший відос зі всіх відосів, які в мене є. Так, добре тоді, не будемо е, багато розжовувати, а сразу беремо, достаємо ось перша позиція вермішель мівіну, чи як? Вермішель, завиток зі смаком білих грибів, вермішель швидкого приготування. Перший раз бачу таке, воно є тільки в Аврорі, наче. Якщо ви знаєте, де ще є вермішель, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось як виглядає упаковка спереді та ззаді. Так, добре. Це нам не потрібно поки що. Я вже чайника закип'ятив, зараз ми наливаємо і куштуємо його. У нас тут є ось приправка, ось така. І сама вермішель. Висипаємо її. А олійки немає. Олії не положили, йолки-палки. Тут шістдесят грам. Пишеться. Не потрібно. Так, засипаємо. І заварюємо. Заливаємо кипяточечком і... Я думаю, вистачить. Оп. І чекаємо. Чекаємо десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Давайте я накрию його. Оп, хай заварюється.
Two hours later.
Так, не пам'ятаю, чи говорив я ціну чи ні. Друзяки, коштує ця вермішель дев'ять гривень. Топова ціна, реально топова. Сама найдешевша позиція, яку я знайшов був в А Т Б, це дванадцять чи п'ятнадцять гривень, наче, не пам'ятаю. А тут дев'ять. Відкриваємо. Не хочу, щоб сильно запарювалось, тому що я люблю, коли вона трішечки хрустить. Так, окей.
Не сильно насичений запах. А, бульйон поміняв трішечки колір. Ось гляньте, якщо у вас там видно. Ну і все, в принципі. На рахунок мівіни я нічого не можу сказати, тому що ну, ми, я її реально взяв за дев'ять гривень. Що тут ще сидіти, жалуватись і розказувати, що вона якась не така, не смачна, вигляд в неї не дуже. Come on, дев'ять гривень. Добре, бульйончик тоді пробую. Бульйон, от чесно вам скажу, зовсім не насичений. Він трішечки солянуватий, ну це прям чуть-чуть. Поверхневий такий смак. Добре, давайте тоді о, вермішель саму. Оп, let's go. Ну, мівіна якась більш-менш непогана. Реально смачно. Бульйон – говно. Змінити сюди приправку і було би реально топчик на рівні із ревою. В принципі, непогано, друзяки. Ну, на шість балів вермішель потягне. Ідемо далі. Далі у нас прилітає ось такий ось сік ВІННІ яблуко полуниця. Ось такий він має вигляд. Розовий, можливо, для дівчаток, але я там не бачу голубого. Можливо, я там і не сильно звертав увагу. Так, дивіться, яблучно-полуничний з м'якотю стерилізований. нуль два, це двісті мілілітрів. Трубочка є, Вінні-Пух намальований. А, бджілки тут літають зверху, ну і все, в принципі, що. Енергетична цінність, в принципі, як садочок, тільки самий малюнок ось на пачці другий. Ось і все. Добре тоді, давайте його скуштуємо, трубочку іменно. Бам! Наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, садочок коштує гривень сімнадцять. А це, рахую, в два рази дешевше. Так, дивіться, якщо так подивитися, ось я трішки прижимаю, і тут ось є видно сік самий. Сік прозорий, чуть-чуть є маленький колір, але він не сильно насичений. Добре, пробуємо. Пить можна, тільки трішки гіркуватий. Без поняття чого. Можливо, його із насіння яблук роблять, а не із самих яблук. Ну такое щось, не знаю. Ну за дев'ять гривень можна собі дозволити взяти ось такий Вінні яблуко-полуничний плей, сік а, з м'якотю стерилізований.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Цілком непогано, друзі, дивіться, ну, сім балів по шкалі дешевих товарів оформляється. Летим далі. Так, далі у нас прилітає арахіс. Так, арахіс в какао-порошку від виробника Рікон. На малюнку білка, горішки, п'ятдесят грамів. Ціна оцієї пачечки дев'ять гривень. Кайфарік? Ну, конечно. Масонетто, в принципі, і самі інгредієнти. Поживна цінність харчова, склад, ну і там адреса, де вони їх там виробляють. Відкриваємо його. Ага. Клас! Оце відкрилось топово, реально кайфарік. А далі як його відкривати? А, нормально. Арахіс як арахіс. Арахіс чорний, доволі великі горішки самі. Не насипали сюди насіння. Положили реально класні горішки.
Ммм, натурі. Це смак дитинства. Колись продавалися в прозорих упаковочках чи пачечках. Типу такі ж самі горішки, тільки просто прозора пачечка. Замість цих всіх візерунків, я його пам'ятаю, в дитинстві їв, і він реально був смачний. І це тупо те ж саме. Смак дитинства. За це прямо якусь ставлю. Повернувся на десять років назад. Аж кайфанув трохи. Ммм.
Nice.
Братва, горішки топові. вісім балів, реальна оціночка, тому що персик це. Йдемо далі. Для наступної позиції нам потрібна тарілочка із ложкою. Тому що зараз ми будемо їсти кашу з м'ясом. Де вони там м'ясо побачили, мені цікаво. Так, Добродія, виробник, засновано на реальній користі. Як це розуміти, не знаю. Каша з м'ясом з трьох злаків швидкого приготування. Топ. Готовий сніданок без консервантів. Коротше, поняли, м'ясо курки, а як його готовить, я не знаю навіть. А тут як його приготувати, не вказано. Залити його водою чи зварити його, реально без поняття. Не, я його залию водою, як саму стандартну вівсянку, наприклад, або ту ж саму локшину швидкого приготування. Так, добре, ціна. Ага. Братва, ціна цього також дев'ять гривень. Так, добре, давайте тоді його засипемо в нашу тарілочку і поставимо на заварочку. Так, окей. Ну тут реально є якесь засушене м'ясо, ну воно більш похоже на котячий корм. Ось маленький шматочок, це м'ясо. Вівсяна каша, далі тут якісь маленькі дуже шматочки моркви, потім тут ще що йде. Ну і якісь всякі приправки, ну не знаю, що це за приправки, але вони тут є. Ну курки тут <laughs> реально взяли чисто з філешечки шкурку здерли, сюди закинули, і щоб ми його їли, щоб не пропадати дор... дорбу. <laughs> Щоб не пропадати добру. Добре, засипаємо його і куштуємо. Ну я думаю, воно буде швидко. Заливаємо. Я думаю, вистачить. Так, чекаємо.
Two hours later.
Так, ладно, я думаю, вистачить. Угу. <laughs> По запаху перловка без нічого. Куштуємо тоді це добро на смак. Ось як воно виглядає запарена, давайте щас. Заварена, трішечки води залишилось. Ну, я думаю, нормально. Смак буде чудовий. А ну.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Тут пишеться на упакуванні, що тут є соль, а воно зовсім не солоне. Це реально тупо просто обична вівсянка без нічого. Зовсім без нічого. Це реально, ну, фігня, але якщо додати сольки трішки, я думаю, буде нормально.
Мерзость.
Братва, це для мене два бала реально. Далі, далі у нас кружечка і зелений чайочок.
Ой, ось так виглядає саме упакування. Надіюсь, воно в пакетик. Да, написано в пакетиках. Так, ну по зовнішньому вигляду нічого такого зайвого немає. Кружечка чаю, поле, ну і коробка сама зелена, і написано, що тут зелений чай. Добре, відкриваємо тоді його. Ціна. Яка ціна? Друзяки, і це також дев'ять гривень. Ви уявляєте собі? Та йолки-палки, що все падає? Як за вісімнадцять пакетиків зеленого чаю за дев'ять гривень, то норм. Ось такий має вигляд пакетик. Без вірьовочки. Цікаво, що сюди додавали? Тут реально ж не чай, тут якісь солома. Заливаємо його. Блін, а в мене чорна кружка і не видно, чи тут зелений чай, чи ні. А другої кружки немає. Ну, нам саме головне не колір цього чаю, а сам смак. Чи він смачний, чи не смачний. Зараз дізнаємось. Добре, поки в нас чай заварюється, ми зараз візьмемо другу позицію для чайочка. Так, друга позиція, вона у мене лежить в кармані, і це Пес Патрон! Пес Патрон! Да? На малюнку Пес Патрон, но це Біктузія, Лукас. Ммм, от Лукаса це реально топово. Там цукерочки нормальні роблять. Пам'ятаю, колись були маленькі такі цукерки, не знаю, чи що там буде всередині, із насінням всередині. Ну, шоколад із насінням і з карамелью, типу. І воно реально було смачно. З цим зараз дізнаємось. Так, ціна вісім гривень. Дай Боже, нормально. Відкриваємо його і зараз будемо його з чайочечком іменно поглинати. Так, ну що, по зовнішньому вигляду нормально, в принципі. За свою ціну, блін, я знав, що це цукерочка, я знав. Ребяточки, ви гляньте, яка топова штучка. Шоколад із насінням. Оце те, що я хотів побачити за сьогодні. вісім гривень за ось таку цукерку, тридцять грам, це топ. Реально, ну як цукерка, це батончик уже рахується. Тому що я дивився в магазинах батончики від дванадцяти і там вище до ста гривень, а це за вісім. Можна собі дозволити. І по вкусу, я знаю, вона реально смачна. Добре, беремо цей чайочок, беремо цей шматочок цього батончика і пробуємо спочатку чайочок.
Huh?
Вода. Я не п'ю чай із сахаром. Я зовсім сахару не додаю ні в каву, ні в чай. Тож о, будете казати зараз, та ти сахар додав. Ну це буде та ж сама вода, тільки із сахаром. Тут ніякого смаку чаю зовсім немає. Я не знаю, що там в тих пакетиках. А ну давайте гляну по зовнішньому. Вода взагалі не зелена. Чуть-чуть позеленіла, прям трішечки-трішечки. Ну смаку чаю немає.
Huh?
Фігня, реально солома. Ммм.
Nice.
Ну батончик. Пісня просто, ви гляньте. Реально пісня. Оце за вісім гривень топчик, братва. Батончику я ставлю вісім балів, тому що я любив колись ось цю цукерку. І вона реально смачна. А от чай два бала, не смачно.
Чайочку із батончиком ми попили, далі можна попити кофійочку. Кофійочок, ірландський віскі, він жидкий. Чому я його взяв? Тому що він всередині там юшка. Ну як юшка, джем чи що там додають, не знаю. І це мене реально трішечки спонукнуло його взяти, тому що там вся кава, яка там була, вона була вся розсипчаста, а тут щось непонятне всередині. Так, ціна капучино. А, це ж не капучино. Чи капучино. Напій капучино коштує вісім гривень. І до кофійочку у нас буде ось о, такий батончик. Ну як батончик? Там кукурузяні, кукурузяні батончики. А, бумчик, точно. Кукурузяні батончики із начинкою всередині. Бумчик коштує у нас шість гривень. Реально топова ціна. Добре, заливаємо наше. Тут навіть є позначка, де його відривати потрібно. А я йому показав вам, ось гляньте, якщо ви не бачили. Ось так виглядає воно. Нормально. Заливаємо. А ну. Братва, ви гляньте, яким воно має вигляд. <laughs> Це шоколад. Цікаво, яке воно на смак. Ммм, це згущенка. Це згущене молоко. Блін, а чого тут не написано, що це згущене молоко, а не ірландське віскі? Клас. Такого я ще ніколи в житті не пив. Аврора вміє здивовувати людей. Та його можна навіть не заварювати, його можна просто так. На хліб собі намастив і їсиш сидиш. Багато не буду додавати води, щоб воно було більш насиченим. Ммм, пахне як кава з автомата. Реально ірландське віскі. А що тут реально віскі додають чи що?
Я думаю, якийсь порошочок.
Порошочок. Сюди додають порошочок у вигляді віскі. Добре, тоді це хай запарюється. І відкриваємо нашого бумчика і куштуємо. Ммм. Ось така здорова у нас кабанська кукурузяна паличка зустрічає. Начинка у нас не пусто. Ні, нічого не видно, значить шоколаду додали сюди нормально. Ось такий воно має вигляд. Я надіюсь, вам там все видно. Давайте спочатку скуштуємо із самий кофійочок. Ось, ви гляньте. Ну, вигляд макофе. Ну, в принципі, пить можна. Добавити сюди трішечки сахару, ну, це для тих, хто любить більш солодке. Ідеально. Бадьорості ви від нього зовсім не получите, це так, замість чаю чисто випити, побалуватись там. Типу ти п'єш кофе, но ніякої бадьорості від нього не буде. Так, і бумчика куштуємо. Бумчик нормальний, шоколад топовий. Кукурудзяна паличка також не оцирівша, хрустить. Комбінується бумчик із кофійочком, реально топово. А, кофійочку я ставлю п'ять балів, нормально. Хай буде п'ятерка. І бумчику я ставлю сім балів, тому що він смачний. Чайничок у нас уже закипів. Наступна позиція у нас ось така каша вівсяна. Це остання позиція, яку я знайшов. Так, упакування топове. Good morning. Це добрий ранок, значить. <laughs> Good morning.
Ось гляньте, ось такий воно має вигляд. Фіолетова пачечка у колір чорниці і ціа, чіа, вибачаюсь. Залити окропом три-п'ять хвилин і можна їсти. Добре, так і зробимо. Так, дев'ять гривень його ціна. Угу, угу. Можливо, це буде краще, не знаю. Ну, по зовнішньому вигляду таке ж саме, як було із куркою. Таймер пішов. Оп. І чекаємо п'ять хвилин.
Two hours later.
Да, пройшло п'ять хвилин. Ладно, обманув, чотири хвилини пройшло. <laughs> Я думаю, цього вистачить. Повідомляємо інформацію по запаху. Давайте по зовнішньому вигляду. Ось так виглядає. Я думаю, вистачить. Запах чаю бесіда із смородиною доволі приємний. Є шматочки смородини. Черніка. Чорниця, вибачаюсь, шматочки чорниці ось. Оце вже більш схоже на реальну чорницю, а не та, як там була курка. Яка там курка? Там не було тієї курки. Три маленьких чорнички бачимо. Ну, якісь там сімечки обіцяли, але я їх що-то не бачу. Добре, тоді куштуємо його. Ммм, оце більш цікавіше. Тільки все ж таки не... О! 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 А чого вона така гірка? Ой, не гірка, а кисла. Чорниця кисла. Ого! Оце мене перекрутило тупо на триста шістдесят. Чорниця кислюча капець. Я не знаю, що вона повинна такою бути, тому що я її ніколи в житті не їв. В принципі, вівсянка сама непогана. Е, трішечки додати сахарку і було би топ. Бо так її їсти, ну вона ніяка. Тільки оця чорничка, однак, дуже кислюча. Братва, оцьому, оцій штучці я ставлю, ну скільки? Я думаю, п'ятерку я поставлю йому. Ну, їсти його можна, якщо додати якоїсь приправи або сахару, або ще щось. Братва, до тисячі підписників залишилося зовсім трішечки. Хто має можливість, підпишіться. І скоро на цьому каналі буде тисяча. Да. Цілком всі продукти, які я їв, ну тут більшість було солодкого, були непогані. Чесно сказати, в повсякденному житті їх можна брати, їх можна їсти. Це не повний відстій, це реально топова штучка. Ну як топова? Плюс-мінус. Одне щось смачне, друге щось реально не смачне. З вами був Lastochka, всім до наступного відео.
Huh?